У тисяча семисотому році вмирає король Іспанії Карл Другий, який не залишив після себе потомства. Пристарілий Людовік чотирнадцятий хотів посадити на іспанський престол свого онука Філіпа Анжуйського, об'єднавши в одну величезну державу Францію та Іспанію зі значною частиною Фландрії та Італії. І багаторічна конфронтація Вільгельма з Людовіком перетворюється на масштабну війну – війну за іспанську спадщину. Очільником війська Великої коаліції Англії, Нідерландів, Прусії та Австрії став Джон Черчилль. Та не встигли бойові дії розпочатися, як прикра випадковість навесні тисяча сімсот другого року обірвала життя короля. Впавши з коня, під час полювання Вільгельм зламав ключицю. Ця травма викликала ускладнення у вигляді пневмонії, і невдовзі король помер.